Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Сьогодні я знаходжуся на трасі М22 Полтава-Олександрія. У мене за спиною Полтава, але я вже в іншій громаді, у селі Розсошенці. Це невеличка діляночка траси знаходиться в незадовільному стані. В Полтаві дорога хороша, за межами громади дорога хороша, а саме в цьому місці вона перебуває в поганому стані. Тут хоча й був ямковий ремонт, але він був досить давно і не досить гарної якості, тому автомобілі тут проїжджають, ламаючи свої ходові, колеса та таке інше. Більше того, сюди ходить і громадський транспорт з Полтави, бо тут є розворот тролейбуса. І громадський транспорт також потерпає від поганої якості дороги. Я думаю, що громади, Полтавська громада та Щербанівська громада, до складу якої входить саме ця діляночка дороги, могли б якось об'єднатися і все-таки здійснити ремонт цієї дороги, залучити сюди і державні кошти, оскільки це траса національного значення, це для того, щоб зробити її проїзною.